Оці документи, тут конкретно видно суми, проводки, підписи, на які цілі. Я вважаю, що це, звичайно, політична бомба, але правоохоронні органи мають це розслідувати. Звичайно, не можна, скажімо так, залишити це без реагування, але функцію там от, проводити експертизу я теж на себе брати не можу, бо я не є ні прокурором, ні науково-дослідним інститутом судових експертиз. Тобто це матеріал, над яким повинні працювати журналісти, експерти правоохоронних органів, слідство. Але те, що тут вказано, це, звичайно, вражає.
Що оприлюднена інформація, безумовно, має бути розслідувана, в тому числі і та інформація, яка оприлюднена паном Трепаком. Але водночас у мене є ряд питань. Чому, коли пан Трепак займав посаду замголови С Б У, не розслідували це? Чому тільки зараз про це сказали? Чому ми дивимося копії там якісь, хто завгодно може це намалювати? Тому що, крім того, де це знайшли, коли знайшли, чому мовчали, коли знайшли? Можливо, тримають для того, щоб когось там шантажувати в цьому залі, да? І на мене виходили, казали, там, що о, там, е, е, ми знайшли матеріали, тому е, про те, що я начебто брав гроші від Партії регіонів, тому щоб ми припинили критикувати Порошенка. Послухайте, якщо я брав, ви притягайте до відповідальності. Ми нічого не боїмося, але ми точно знаємо, що ми не брали.
Відповідальність за ті факти, які там спливаються, це виключно політичного характеру відповідальність. Цей гросбух не є доказом. Процесуально його легалізувати я взагалі не уявляю як. Тобто він з'явився невідомо де, невідомо від кого, а і чомусь за два роки після того, як це все там ставалося, навіть більше. Гросбух у Партії регіонів, він паперовий, це свідчить про таку глибоку їхню ретроградність. Я думаю, що нормальна партія зараз просто має електронну якусь зразу Google Doc, і там зразу всім розписано, і можна формулою перерахувати, що кому пішло.
Партія регіонів, по великому рахунку, це альма-матер багатьох нинішніх клептократів, навіть якщо вони тепер називаються Блок Петра Порошенка і Петро Порошенко. Тому, якщо там є інформація про хабарі людей на кшталт Охендовського, які самі є вихідцями з Партії регіонів, треба їх брати. Але якщо там є інформація про людей, які тоді називалися опозицією, а тепер є владою, треба їх брати ще швидше, тому що від них зараз більше шкоди. Я думаю, що це шанс пробити стіну кругової поруки, і ми будемо говорити з Артемом Ситником про це. І ще я думаю, що є шанс і сенс запросити Віктора Трепака на засідання Комітету з протидії корупції. Ми, як парламентський комітет, точно будемо робити все, щоб цю справу не замовчали і не спустили на гальмах, як, наприклад, історію з офшорами президента України.
Чому вони виплили тільки зараз?
Адже очевидним є той факт, що вони були, напевно, отримані в перші дні е, після е, Революції Гідності. Е, чому саме зараз? Е, хто будуть фігурувати в цих списках? Е, з якою метою вони будуть? Чи будуть якісь е, з цього робити політичні скандали? Дуже сподіваюся, що ці документи, якщо вони підтвердять свою автентичність, не стануть засобом політичної гри, а будуть запобіжником в майбутньому виключити будь-які непрозорі механізми функціонування політичних партій.